Всім привіт, дорогенькі! Сьогодні я вирішила приготувати плов в мультиварці. Мені знадобилось п'ятсот грамів свинячої шиї, три зубчика часнику, можна брати більше, одна величезна морква в мене, дві середні цибулі, суміш перців, олія для смаження, двісті п'ятдесят грамів пропареного рису, зіра, куркума та сіль. Нарізаю м'ясо на великі шматочки. У мене свина шия. Я вважаю, що вона жирненька і доволі таки непогано підходить для домашнього плову. Якщо ви не любите свинину, візьміть собі баранину або яловичину. Моркви в плові має бути багато, тому в мене одна морквина, але вона в мене велика, триста п'ятдесят грамів. І дуже важливо її не натерти на терку, а нарізати соломкою. Цибулю потрібно нарізати або півкільцями, або доволі таки великими кубиками. На розігріту пательню ставлю соняшникову олію, олії має бути доволі таки багато. Висипаю цибулю і обсмажую її до золотистого кольору. До обсмаженої цибулі додаю м'ясо і обсмажую на середньому вогні десять-п'ятнадцять хвилин для того, щоб м'ясо підрум'янилось. Поки м'ясо смажиться, нам потрібно підготувати рис. Рис заливаю теплою водою, відставляю на десять-п'ятнадцять хвилин. Після цього потрібно його промити, щоб з нього потекла прозора вода. До обсмаженого м'яса додаю моркву і обсмажую ще приблизно десять хвилин, щоб морква стала м'якою. До обсмаженого м'яска з овочами додаю зіру, куркуму зараз поставлю, суміш перців та посолю. Все ретельненько перемішаю, посмажу ще три хвилинки, готово. Якщо що, я в курсі, що найкращий плов робиться в казані, але в мене немає казана, і я не претендую на найкращий плов, я претендую на дуже смачний домашній плов, тому я буду робити його в мультиварці. Поставила м'ясо з овочами, перемішала, зверху ставлю рис, додам воду, закриваю, включаю функцію варки рис.
В процесі приготування я його пару разів перемішала, додала часничок. Чесничку можете дати більше. Мені достатньо три зубчики, не люблю, коли тхне чесником. Ось такий смачненький, жирненький, розсипчатий домашній плов готовий. Всім смачного, дорогенькі! Якщо вам сподобався мій рецепт, ставте, будь ласка, вашу вподобайку та не забувайте підписуватись на мій канал і залишати ваші коментарі. Попереду ще багато смачних та корисних рецептів.